Я до того відео, в якому деякі, значить, військовополонені російські, да, які були захоплені на кордоні під час цієї спецоперації певних добродіїв, вони зазначають, що вони нещодавно буквально мобілізовані, вони зовсім там молоді хлопці, не навчені. А це говорить про те, що росіянам реально немає чим прикривати ці самі дірки. Можна згадати про заяву від ГУРМО нашого, що в двадцять п'ятому році Путін стикнеться з реальною проблемою щодо оголошення або завершення війни, або оголошення чергової мобілізації, такої досить активної, да? Не за гроші, а тотальної, можна сказати. От. І тоді у мене питання таке, чим вони воювати збираються взагалі? Чим, ким і скільки?
Ну, бачите, такі випадки вони якраз і викривають от те, про що треба, те, що треба, зокрема, демонструвати, і що мають бачити в тому числі і на Заході, коли вони оцінюють потенціал, тому що, погодьтеся, багато оглядачів, вони підходять до позиції таким чином, що Росії буде воювати ким. Що б не сталося, у Росії сильніша позиція, вони можуть воювати, але ж, подивіться, які серйозні прорахунки. Не в силах гарантувати безпеку і захист кордонів на своїй території. Тут питання якраз і в тому, що коли ми говоримо про мобілізованих, так, і коли ми говоримо про насичення російської армії, ну от подивіться, була ідея, обговорювалась в Росії мобілізувати строковиків, точніше строковиків відправити на виконання бойових завдань. Ну от в Курській області є строковики, які зараз там все світлини і кадри звідти, як залишена зброя, а вони просто відійшли, втікали хто міг. Тобто вони були не готові до такого рівня бойових дій. Відповідно, тут питання, а хто далі? Всі, кого могли задіяти, абсолютно правильно Кирило Буданов, начальник української розвідки, каже, ну, бачите, що ціни, тариф, такса зростає на найм, а значить що? Значить, проблеми є. І вони будуть виникати все далі. Тому я думаю, що глобально зрозуміло, що Росія буде шукати шляхів, яким чином паузу забезпечити для себе, щоб вирішити ряд питань, яким чином далі.
Ви натякаєте на те, що Росія може погодитися умовно, зробимо таку сноску, да, на цей момент, е, значить, від теми. Росія може погодитися умовно на перемовини в другому саміті миру для того, щоб там задекларувати якусь свою позицію перемовну, щоб заморозити війну і дати собі час перепочити?
Я не виключаю цього.
Ну, це як варіант, да, те, що у нас
Я, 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 я не виключаю цього. Я тільки не виключаю, що це все може відбутися прямо під час другого саміту миру. Не можу сказати, що так, тому що цей процес може розтягнутися якраз до того періоду, про який говорив Кирило Буданов.
е,
Це літо двадцять п'ятого року.
літо двадцять п'ятого.